Вітаю, панове. Розглянемо деякі компоненти ЛОМ лічильно-обчислювальних машин. Це в розгляді спеціальності електромеханік з ремонту та обслуговування ЛОМ. Периферійний пристрій. Частина технічного забезпечення, конструктивно відокремлена від головного блоку обчислювальної системи. Периферійні пристрої мають власне керування і функціонують за командами центрального процесора. Периферійні пристрої призначені для зовнішньої обробки даних, що забезпечує їх підготовку, введення, збереження, керування, захист, виведення та передачу по каналу зв'язку. Пристрій. Англійською device, appliance, пристрій, приспособлення. Да? Обладнання, конструктивно завершена технічна система, що має визначене функціональне призначення, за допомогою яких виконується певна робота або спрощується і полегшується виробничий процес. Плата. Англійською PCB. Printed Circuit Board. Пластина виконана з діелектрика, на якій сформована зазвичай друкованим методом хоча б одна електропровідна електрична схема. А зазвичай більше. Струменеві принтери. Схожі на матричні принтери тим, що зображення на носії формується з крапок, але замість головок з голками в струменевих принтерах використовується друкуюча головка, що друкує рідким барвником. Картриджі з барвниками бувають з вбудованою друкуючою головкою. В основному такий підхід використовується в компаніях Hewlett Packard, Lexmark, фірми Epson. Canon виготовляють струменеві принтери, в яких друкуюча головка є деталлю принтера, а змінні картриджі містяться тільки барвники. При тривалому пристрої принтера тиждень і більше використання відбувається висихання залишків барвника на соплах друкуючої головки. Суперкомп'ютер, англійською supercomputer. Загальний термін, який використовується для позначення класу існуючих потужніших комп'ютерних систем. Суперкомп'ютери зазвичай використовуються при вирішенні складних наукових та інженерних задач, які вимагають виконання великої кількості математичних операцій та працюють з великими об'ємами даних. Технологія Bluetooth. Це технологія бездротового зв'язку, створена у 1998 році групою компаній Ericsson, IBM, Intel, Nokia, Toshiba. В даний час розробки в області Bluetooth ведуться групою англійською Bluetooth SIG, Special Interest Group, до якої входять також Lucent, Microsoft та інші компанії, чия діяльність пов'язана з мережевими технологіями. Ну і значок Bluetooth. Тригер. Електронна тригер flip-flop.
Електронна логічна схема, яка має два стійкі стани, в яких вона може знаходитись, доки не зміняться сигнали керування. Напруги струму на виході тригера можуть змінюватися стрибкоподібно. Переключається з одного в друге. Ну, зазвичай з нуля в одиницю. Тонер. Являє собою порошок, що використовується в лазерних принтерах, копіювальних машинах для формування друкованого тексту і зображень на папері. У своєму первісному вигляді він був просто вугільний порошок. Терабайт. Одиниця вимірювання кількості інформації рівна 1024 ГБ, застосовується для вимірювання обсягу пам'яті в різних електронних пристроях. Флеш-пам'ять – це тип довготривалої комп'ютерної пам'яті, вміст якої можна видалити чи перепрограмувати електричним методом. На відміну від Electronical Erasable Programmable Read Only Memory, дії над нею виконуються в блоках, що розташовані у різних місцях. У перших розробках флеш-пам'яті її чіп повинен був очищуватися лише один раз. Фрагментація. Процес розмітки жорсткого диску для подальшого запису інформації. Ефект, що виникає в процесі активної роботи з файлами, створення, видалення, переміщення, зміна розмірів і виражається у відсутності на жорсткому диску достатньої кількості послідовних вільних блоків. Файлова система – спосіб організації даних, який використовується операційною системою для збереження інформації у вигляді файлів на носіях інформації. Також цим поняттям позначають сукупність файлів та директорій, які розміщуються на логічному або фізичному пристрої. Тобто папка в папці, конверт в конверті. Чип. Інтегральна схема, яка розміщена в пластиковому або керамічному корпусі з вивідними контактами. Ну, та ж сама мікросхема, але вже більш потужніша. Ядро. Базова kernel. Базова компонента операційної системи, що реалізує взаємодію між прикладними задачами та обладнанням комп'ютера. Завантажується в оперативну пам'ять комп'ютера і безпосередньо взаємодіє з апаратурою, забезпечуючи керування апаратними засобами. При цьому використовуються драйвери підключеного в систему обладнання, підтримку одночасної роботи багатьох користувачів, багатокористувацький режим, підтримку паралельного виконання багатьох процесів в системі, багатозадачність. Дякую за увагу.